А я люблю, знаєте, коли отако до мене дзвонять такі от. От вони, блядь, ногами навіть землі не черкають, от такі високовольтні. І дзвонять і кажуть: формат метр 60 на 3,20 робиш? Кажу: ну є хлопці, які роблять. Ну є там в тебе все, що треба. Ну, ти поняв це. Ти знаєш, скільки взагалі одна плита коштує? О, я думаю, мій клієнт. Ну, скільки такий формат вартує в середньому на ринку? Ну, я думаю, десь 2200, правильно? А для цього клієнта автоматично ціна 3,5 тисячі. Тому що що? Тому що повага. В першу чергу має бути повага, друзі. Я розумію, що десь трошки, може, у вас більше грошей, чим в звичайних простих работяг. Але ну, всі ми люди, розумієте? Всі ми по одній землі ходимо. Треба вміти з людьми бо якось по-людськи. По-людськи. І все. Людина почула цю фразу і зразу: ого, ну а що ти хотів? Ну а що ти хотів? Так воно і є. Приземляємо на раз-два.